Вітаю вас! І сьогодні у нас такий коротенький ефір про ресурси. Ресурсні понеділки. Я бачила таку в когось рубрику, не буду повторювати, тому просто подумаю над тим, яка рубрика в нас буде по понеділках. У нас якась там уже була, але я про неї забула. І чому я вирішила провести сьогодні ефір? По-перше, у мене по плану було про питання для себе, сильні питання для сильних людей. Але, знаєте, от воно обставини коригують десь якісь моменти, і потрібно бути на одній хвилі з тим, що є. І сьогодні я відчувала, знаєте, такий спад енергії. З одної сторони, в мене, я працюю з собою, в мене дуже багато енергії. А з іншої сторони, якийсь інший потік такий, він був трохи виснажуючий. І не дивлячись на те, що в мене були там плани, я чітко впевнена там, в певних діях, але в мене було таке, а нащо воно мені? А може не треба, потрібно його, може, взагалі відмінити, це не має сенсу. Там, от, ну, трошки такий спад мотивації, спад оптимізму і стан такого ресурсного стану, <laughs> він трошки спадав і ставав нересурсним. І осінь – це взагалі час, коли ми ті резерви, які накопили за літо, ми починаємо на них переходити і потім будемо всю зиму вже на тих ресурсах. Тобто, як ми наповнились сонцем, як ми наповнились життєвою енергією, як ми відпочили, від цього залежить продуктивність осіння, як ми підняли собі імунітет, і що для цього зробили і так далі. Тобто, це має місце. З 1 листопада взагалі природа вже буде завмирати, засипати. І тоді, знаєте, от як дивитися по міфологічному підходу, сама доля, вона буде вже ткати життєві доріжки, життєве полотно кожної людини. Якщо перекладати це на нашу мову, це потрібно працювати зі своєю підсвідомістю. Дуже круто працюють різні самостійні чи різні заходи, куди можна йти там <clears throat> і планувати своє життя на рік вперед, підводити підсумки, там, копатися в глибинах своєї підсвідомості і так далі. От для цього це відмінний час.
Але це буде з 1 листопада. А зараз як наповнитися енергією і підняти собі настрій, підняти свою мотивацію? Дивлячись на те, що не потрібно вибиватися, знаєте, з загальної такої колії природньої, тобто осінь – це час, коли природа завмирає, сповільнюється, і ми відчуваємо спад енергії, спад сил, спад настрою. Тобто не потрібно робити вигляд або себе там десь свідомо піднімати собі дуже занадто оцю мотивацію, тому що надовго це не довгостроковий підхід, нам це не потрібно. Але це не привід для зневіри, вихід є. Ось кілька простих рецептів, рекомендацій для того, щоб заповнити запас енергії. А перш за все, це турбота про себе. Свята справа, яка завжди підходить добре. Тобто це робити собі затишно, зовні і всередині. От, наприклад, можна звернутися до кольоротерапії. Не випадково я одягла червону кофтину, тому що червоний – це колір безпеки, колір ресурсів на найнижчому такому рівні, коли безпека саме тих ресурсів для виживання, що потрібно. Тобто це така базова річ, яка повинна бути у кожного з нас. Можливо, це ручка червона, можливо, це якась деталь, там платочок, це нігті намальовані червоним кольором, чи ще щось, чи просто подивитися на червоний колір, чи на вогонь, відвідати там спа і так далі. І сюди ж відноситься те, щоб зігрівати себе і душевно, і зовнішньо. Гарячі напої, ну, про спа я вже сказала. Влаштовуйте собі міні-ритуали затишку. Наприклад, зранку, коли там ви прокидаєтеся, заварюєте собі чай, який ви любите, і можете в цей час там писати, вести свій щоденник. Чай з медом бажано, тому що це теж для підняття імунітету. Тепла ванна. От я сьогодні вранці теж ставила собі питання, що дасть мені більше енергії. І прийшло усвідомлення, от я ціле літо я собі майже не робила, я люблю ванни, там солью і так далі. І сьогодні я от інтуїтивно, а потім аналізуючи, що відбувається, я ще так, не буду перескакувати. Може допомогти улюблена книга відновити внутрішній баланс. Далі, бувати більше на сонці, поки воно є, на прогулянках. Заземлення – це контакт з землею, теж бути на свіжому повітрі і більше гуляти, контактувати там з деревами там, і так далі. Це, по-перше, Ще можна використовувати свідоме дихання. <clears throat> Підтримка спілкування – це теж, але щоб це було комфортне ком'юніті. Наприклад, я останнім часом зацікавилася однією темою і часто, занадто часто заходжу в цей чат. І я зрозуміла, що я взагалі роблю з цими людьми і хто ці люди. <laughs> От, тому аналізуйте, постійно аналізуйте, це дає вам сили, дає ресурси, чи навпаки збиває вас з вашого шляху і чи потрібно воно вам. Підтримка спілкування, підтримуйте з тими, з ким. Це може, до речі, контакт, спілкування, це може бути і навчання, або якийсь там контакт з тією людиною, яка вам резонує, але у вас немає живого спілкування. Тобто відеолекції, там, заняття і так далі. Можливо, у вас є якесь заняття, курси, навчання, все, що завгодно, матеріали, які ви відкладали, відкладали. От якраз починається той період, коли можна і добре займатися цією діяльністю. Час прийшов повернутися до того, що ви давно відкладали для себе. Можливо, хтось хоче написати книгу. Серед моїх клієнтів дуже багато людей, які саме от свій досвід, наприклад, ми проводили, у нас був зцілення родової травми, ну, це про переконання, про сценарії життя, які передаються з покоління в покоління, і ми з цим працювали глибоко в системно-сімейному підході, такі розстановки, але там з деякими іншими ще моментами. І дехто вирішив написати книгу за тим, знаєте, це як літопис роду, коли це повинно бути висвітлено, щоб не повторилося, щоб дати цьому місце, щоб воно, знаєте, неусвідомлено потім не проявлялось через якісь там слабкі моменти <clears throat> або непідсилені моменти. Так, про заземлення я сказала, про спілкування сказала, у мене тут міні-конспект. Не забувайте турбуватися про себе та про свій внутрішній світ. І про свій внутрішній світ сьогодні мені, от я думала, а що ж я можу зробити для того, щоб покращити стан? І свій, звісно, я сама над цим працюю. Є певні речі, до яких я не запрошую, але тут, от, знаєте, ну, символічний енергообмін, хай він буде. Де твої ресурси, називається такий міні-практикум, міні-марафон, не знаю, як його назвати. В чому різниця марафонів, практикумів і так далі? Марафон – це швиденько пробігли, подивилися, підходить ця тема, підходить цей мастер, підходять ці практики, ну, взагалі, от, подивитися туди. А буває таке, що для людей, от, знаєте, йти в глибину можна тоді, коли є ресурси.
Є сила. Буває таке, що у людини немає сили дивитися туди, там працювати глибоко, і марафонів там 7 днів, 21 день, буває 60 днів, вистачає просто з головою. Там місяць, наприклад, <clears throat> оптимальний період. От, тобто марафон — це так от подивитися, придивитися. У мене, наприклад, одна учасниця, вона кинула курити після марафону легкості, краси та впевненості, який був весною. А це було 35 у нас зустрічей. <clears throat> Я думаю, його повторити знову в березні. Тобто, наскільки оця турбота, вона глибоко пропрацьовувалась, хоча б здавалось, марафон це так швиденько пробігли. Практикуми — це вже більш глибше. Це вже коли ми формуємо певну навичку, коли ми дивимось більш детально в питання, яке вибираємо пропрацьовувати. Ну і там лекторії — це коли ми теоретичну базу хочемо підкріпити. Ну, лекторії і практикуми — це, знаєте, як лекції практичні в цьому, ну, там, коли ви навчались десь. Тобто, ну, це те ж саме. На лекціях ми пізнаємо теоретичну базу, на практикумах ми вже безпосередньо практикуємо. Далі, що ще хотіла сказати? От в цьому є різниця, тому що багато навіть таких людей, яких я досить поважаю, але вони не розуміють. І, ну, я розумію, мені не шкода це <laughs> пояснити. Далі, от я придумала таке марафон практикум, мабуть, марафон днів 7, хоча до першого числа, це півмісяця, яке в нас сьогодні число, а я не прописувала, ну, якраз 10 днів, <clears throat> 21 сьогодні, 21 жовтня, де твої ресурси. І зараз я хочу вам таку коротеньку підказку. Я навіть план прописала вже, який би ми працювали. Це зцілення від минулого. А є моменти, за які, наприклад, люди себе не прощають ніколи в житті і шкодують там на смертному одрі про це. Але насправді це все легко пропрацьовується і потім відкривається дуже великий гарний потік енергії на нові дії. Потім про контакт з ресурсною нашою версією. Ви ж знаєте, що в нас всередині є ті частини, які знають всі правильні відповіді, які потрібні для нас. Але іноді ми забуваємо про контакт з цією своєю внутрішньою частиною. І от якраз, коли ми повертаємось на себе, от, ми потім легше приймаємо якісь рішення, легше приходимо в таке зцілене почуття, зцілений, цілісний стан. Тут немає нічого такого езотеричного чи незрозумілого, страшного. Зцілення, цілісність – це коли є гармонія, коли навіть, знаєте, от не на 10, тому що часто <laughs> Перфекціоністи, знаєте, вони хочуть, щоб всі сфери життя були реалізовані на 10. Але коли ми вже хоча б дивимось, хоча б контролюємо цю сферу життя, або тримаємо туди фокус, намагаємось там тримати під контролем, то це вже значить, що зцілене життя, цілісне, коли ми господарі свого життя в усіх проявах. Так, і зараз, де ваші ресурси? Де ваші ресурси? Почну я, мабуть. У нас є карти, інтуїтивні, медитативні карти. Вони для того, щоб був спокій, була душевність, був гарний настрій, була мотивація, налаштування на любов, на прийняття, на розуміння. Вони надихають на життя, на пробудження всього світлого в людині і тепла в душі. І от, де ваші ресурси? Ваші ресурси, як серце дракона, або в серці дракона. Серце дракона таке сильне, що одночасно воно і дуже крихке. Таке сміливе, але таке, що потребує підтримки. Жорстке, але не в змозі бути без душевного тепла. Всім потрібна любов, всі хочуть визнання, хочуть визнання. Зможеш дати це, і серце дракона назавжди буде твоїм. А я залишу в сторіс на російській мові карти «Сердце дракона». Ваші ресурси «Сердце дракона». Сердце дракона такое сильное, но такое хрупкое, такое смелое, но такое нуждающееся в поддержке, жесткое, но не способное обходиться без душевного тепла. Всем нужна любовь, все хотят признания. Сможешь дать это, и сердце дракона навсегда будет твоим. Далі, далі. Але насправді яке положення речей? Чувствуй то, что чувствуешь, и то, что должно быть услышано, будет услышано, даже если никогда не скажешь этого вслух. Тобто речі, які повинні відбуватися, вони будуть відбуватися. І на ділі не потрібно контролювати все занадто і тримати, знаєте, так. Воно все відбудеться. Все завжди так, як треба, так, як Той розум, який створював життя, він все правильно <laughs> розпланував. І відчувай те, що відчуваєш. Не скривай, не відсікай те, що здається. Те, що здається, воно не здається. Все буде так, як треба. Фокус на себе і на свої відчуття. Тобто твої ресурси, вони дуже такі, дуже сильні, вони могутні, серце дракона. Але там потрібно вміти з цим бути. І насправді тобі допоможе емоційний інтелект, контакт з своїми емоціями, вміння управляти цим і довіряти своїм відчуттям. І це несе такий наслідок. Який же наслідок це несе? Ладья. Звезды, отражающиеся в ночной реке, свежесть, прохлада потока, принимающего тебя. Все то, что происходит с тобой, правильно и нужно. Растворись в этом, прими это. Река текла и будет течь, и ты теки вместе с ней. А знову ж таки, про довіру, про лад. Ладья. Надо буде подивитися. Ладья. Звезды, отражающиеся в ночной реке, свежесть, прохлада потока, принимающего тебя. Все, что происходит с тобой, правильно и нужно. Растворись в этом, прими это. Река текла и будет течь, и ты теки вместе с ней. Про життя. Жити життя. Все було і все є, і все буде. Безкінечно. Все є в ладу. Коли дивишся на життя як на гармонійний процес, розумієш, що гармонія, вона всередині, і те, що всередині, воно проявляється зовні. Все правильно, навіть якщо десь щось здається неправильно. Так, це несе такий наслідок, коли ти навчишся приймати цей мегаресурс, це серце дракона. Ну, уявіть собі дракона і його серце. Серце – це найтакий інструмент, місце сили. І там твої ресурси, там ваші ресурси. І насправді важливо відчувати це все, відчувати цю версію свою, таку могутню, ресурсну, розуміти оту точку, найважливішу точку для ресурсності. І це несе такий наслідок, це лад. Це те, що життя, воно відбувається, приймаєш його, просто розумієш і відчуваєш, проживаєш. Де ваші ресурси чекають на вас і куди вам варто рухатися. Так. Ищи свою силу.
Якраз думала над практикумом про архетипи сили, про стратегії сили. Ну, я просто заточена на роботу з внутрішньою силою, думаю, як же його ще подати новим способом. Ищи свою силу. Чтобы быть счастливым, нужно найти свое. Чтобы найти свое, нужно быть честным с собой. Чтобы быть честным с собой, нужно усмирить свою гордыню. Эмоции, нужно уметь увидеть людей так, как видишь себя. Поймешь их и станешь един с миром. И это всегда будет приносить тебе счастье. Ищи свою силу. Будь собою, будь своїми. Будь. Шукай своє. Я сьогодні написала пост в Фейсбуці про чесність з собою. Якщо хочете, почитаю. Хоча він дуже довгий. Мені простіше зробити рілс, але, мабуть, не випадково. Це моя сторінка, в принципі. <laughs> Чому б не почитати? <clears throat> І гординя. Ну, гординя, вона проявляється по-різному. У мене, наприклад, проявляється вона тим чином, що я все сама. Я все сама, я права, а всі решта то таке, <laughs> ні о чому. <laughs> І мені іноді, ну, я вчусь приймати силу інших. Коли розумієш, хочеш, знаєте, догнати і причинити добро насильно, <laughs> але зупиняєш себе і розумієш, поважаєш цей вибір, тоді поважаєш і себе, переключаєшся на своє життя і поважаєш іншу людину з її вибором. Насправді людям непогано, їм добре в їхньому виборі. Було б погано, вони б щось робили з цим. Просто вони по-іншому не хочуть і не можуть. І от бачити інших людей, як бачити себе. Ми ж собі, от знаєте, я іноді собі говорю, я не даю інший шанс людям, я все, там одна помилка, і я не контактую, воно мені не потрібно. А потім я така думаю, а в себе? Ну, а в себе бувають же помилки? Ну, і якось я з цим живу, сама з собою живу. І я така думаю, так, стоп, свою категоричність трошки потрібно <laughs> змінювати. І коли ми розуміємо людей, то в мене, коли мені було дуже боляче одного разу там, при спілкуванні з людьми, там, несправедливість, так, коли, ну, боляче насправді чому? Коли не можеш повпливати. От, І немає ніякої такої кнопки, де і собі зізнаєшся, розумієш, що, ну, а сенс впливати на це силою. І потрібно було щось з цим робити, от, вміти якось приймати. І тоді, коли я прийняла, що все буття є єдине ціле, і так, ну, такий ключик впливу я знайшла, тоді дійсно ситуація дуже круто змінилась, прям дуже круто. І слава Богу, що так. І це завжди буде приносити щастя. Ну, от моя історія. Отже, я читаю цю пост, який написала в Фейсбуці сьогодні 5 годин тому. Написала вранці, опублікувала 5 годин тому. Боится обмана тот, кто не честен с собой. Конечно же, такому человеку и не верят. Триггерится на выражение падшей женщине, только самостоятельно поставившей на себе клеймо. Боится обмана тот, кто не честен с собой. И, конечно же, такому человеку не верят. Триггерится на выражение падшей женщине, только самостоятельно поставившей на себе клеймо. Обижается обиженный в детстве, обижается однажды в детстве обиженный. Это всегда про одного человека, а от второго это не зависит и на качество жизни в целом влияет. А это я как-то решила быть простой и понятной. Получила массу осознаний. И дальше я опровергаю определенные мифы по этому поводу. Будь проще, и люди к тебе потянутся. Ну и множество примеров, когда берется во внимание не качество, а количество. Зачем себя ограничивать, отсеивать столько потенциального? Так говорили мне когда-то. А на самом деле это миф создан, видимо, теми, кому невыносимо оставаться наедине с собой. Пусть будет абы кто что или нет понимания своей сути и достоинства. И в меня, конечно, можно бросить камень, но я тоже в прошлом пыталась быть проще для тех, кто был в окружении, пока разбиралась, что да как в этой жизни. Но я поняла, что это не долгосрочный вариант времени, разве что положение, потому что потом начинаешь ненавидеть и презирать это невежество, недальновидность и животную сторону человека. Но я уважаю свою внутреннюю глубину, и когда честно осозналась себе, в чем дело, и с чем дело иметь ок, с чем ни за что, автоматически простраивались комфортные связи, менялось окружение и качество коммуникации. И иногда я думала, что мне в некоторых вещах везет, а оказалось, это такой эффект от внутренней чистоты. Меньше говори о ценных для себя вещах, меньше правды, держи язык за зубами. Второй миф, который периодически я с ранних лет до нынешнего момента слышу от людей, которые искренне хотят уберечь от неприятностей и упростить бытие. И да, этот нарратив убеждения, который идет красной нитью не одно поколение. Да, возможно, когда-то кому-то эта мудрость помогла выжить, но выжить и жить – это два разных понятия. И вот сейчас в меня опять можно что-то запустить, но сейчас это надо хорошо постараться, чтобы выживать.
Хорошо постараться усиленно игнорировать возможности цивилизации, свои собственные внутренние импульсы вдохновения, возможность постановки и реализации целей, комфортного труда и разнообразия конвертации результатов обмена и способы контроля ответственности. Чем меньше ценных моментов для себя, тем больше чужих, навязанных, выгодных кому-то извне. Честность – это хамство и больно. Серьезно, а среди двуличных или поверхностных мало бесцеремонных или с отсутствием эмпатии и воспитания? Вы правда думаете, что правда и искренность делает людей жестокими или просто проявляет своих? Да кому это нужно? Следующий миф. Еще раз, да, честность требует не абы каких ресурсов, смелости и избирательности в общении. Но это нужно не тем, кто слышит, а больше самому говорящему. И у честных людей время, силы, опыт и другие ресурсы стоят дорого, и они их не разбазаривают.
Давай, Витя.
У них другой масштаб, им некогда доказывать ошибки других, они заняты искусством своей жизни, познанием внутренних глубин и воплощением этого в материальном мире.
Витя. Все, выключаем.
Они жестко обозначают свою точку зрения, свои границы и в то же время тактично, осознанно уважают другое.
Давай. Витя. Тихо.
Те, кто не способен, кому не хватает силы духа быть также, об этих границы ранятся, разочаровываются, строят интриги за спиной, осуждают и обсуждают, боятся, но энергия и фокус внимания идет на истинность, а значит, там и рост, эволюция, развитие, жизнь.
Чуєш, мама спрашивает? Давай.
Еще раз, боится обмана тот, кто не честен с собой, но не живет свою жизнь, не знает, что такое собственная жизнь и какие ее правила.
Давай, давай.
Кто же я на самом деле, какие мои смыслы и ценности, о чем я и для чего рожден, рождена. Конечно, этих ответов нет, и другим фальшивым не верят. И если внутри человека пустота, без глубин, все по верхам, лишь бы как, лишь бы было что-то как-то, он везде найдет, об кого разочароваться, обмануться, бояться, об кого прожить свои незавершенные процессы. Просто честные и проявленные ярче, и об них проще. И можно, конечно, мне возразить о разных точках старта, кому-то родители дали тренировку, уважение и ценности, а кто-то сам создает, познает и укрепляет свой внутренний стержень. Кто-то подстраивается под мир, бесконечно приспосабливаясь в удобную для внешних факторов позу, а кто-то знает, что весь мир изнутри, и каждый находит свое. Никакого старта у меня не было, меня учили теми фразами, что я описала. Позже сама замечала эти убеждения, где они неосознанно проявляются. Я прошла все стадии, от страха, обиды, недоверия, неверия и т.д. до ответственности за свой уровень жизни, комфорт и людей, с которыми я взаимодействую, которые со мной. И я точно знаю, что сейчас все зависит от готовности. Я обучаю тех, у кого готовность есть. Один из девизов практикума внутренней силы, это такой Такой комплексная работа. <clears throat> Путь личности – информация для тех, кто живет хорошо и хочет жить лучше. Для тех, кто знает, чего хочет и готов для этого предпринимать действия. Начинать всегда страшно, но начинать и не нужно. Все начато давно. Возможно, на уровне согласия души прийти в этот мир. Надо только понять свои истинные глубинные смыслы и честно признаться себе. Для этого и есть пространство практикума и мое сопровождение. И автоматически станет понятно, что делать, потому что внутренняя правда – это и есть внутренняя сила, внутренний стержень, путь личности, потому что именно этому я и учу. Вот где ваши ресурсы, куда вам двигаться. Ищите свою силу. А чтобы быть счастливым, нужно найти свое. Чтобы найти свое, не нужно быть честным, нужно быть честным с собой. Чтобы быть честным, нужно смириться, усмирить свою гордыню, эмоции, нужно уметь увидеть людей так, как видишь себя. Поймешь и стань един с миром. Это всегда будет приносить тебе счастье. Будьте в ресурсе и до завтра.